Наркотики, вбивства, каліцтва та сатанінські татуювання – це лише деякі елементи, які складають темний світ Mara Salvatrucha, найбільш поганої банди Центральної Америки. Їх статус як найнебезпечнішої злочинної групи регіону значно виходить за межі Сальвадору. Така їх репутація, що навіть Лос Зетас, найбільш дикарський наркокартель, отримував навчання у справах різанини та відсікання голів від сальвадорських марас. У цьому відео ми хочемо заглибитися в серце цієї небезпечної злочинної групи, щоб дізнатися, як вони створили цю підземну імперію та які зброї дозволили їм захищати її протягом багатьох років. Початки Mara Salvatrucha або Mara Salvatrucha можна простежити до міста Лос-Анджелес 80-х та 90-х років. Спочатку банда поповнилася сальвадорськими іммігрантами, які тікали від громадянської війни, що відбувалася в їхній країні. З того часу група поширювалася по всьому півночі та центру американського континенту, маючи як епіцентр своєї діяльності Сальвадор, країну походження декількох її членів. Сьогодні це найбільш страшна кримінальна організація регіону через її методи тортур, садизм її кілерів та велику вогневу потужність, якою вона володіє. Mara Salvatrucha працює в клітинах, які називаються кліки, в яких є від 700 до 1000 бандитів, які керують своїми власними бункерами, нарколабораторіями та підземними арсеналами. Оцінюється, що в Сальвадорі є більше мільйона незареєстрованих зброї, і багато з них знаходяться в руках організованої злочинності Mara Salvatrucha. Як і в разі з наркокартелями Мексики, говорячи про зброю, яку використовує Mara Salvatrucha, неможливо не звернути увагу на важливість Сполучених Штатів. Але про яку зброю ми говоримо? Серед зброї, конфіскованої у Mara Salvatrucha, гвинтівки М16 є одним із найпоширеніших. Військовий варіант АР-15, який протягом десятиліть використовувала армія Сполучених Штатів. Калібрований для стрільби патронами 5,56 на 45 НАТО. М16 – потужні гвинтівки з довжиною більше метра та загальною вагою 4 кілограми. Сальвадорські злочинці зазвичай залишають цю потужну модель для торгівлі зброєю, хоча були зафіксовані стрілянини та залякуючі фотографії з М16. Від джунглів В'єтнаму до підземних бункерів найнебезпечнішої банди Центральної Америки. Цей варіант AR-15 був головним героєм одного з найкривавіших епізодів в історії банди 23 грудня 2004-го. У гондураському місті Чамелекон автобус був зупинений та обстріляний членами Mara Salvatrucha.
Бандити відкрили вогонь з автоматичної зброї, серед якої були моделі 1016 та інші підмашинні гвинтівки військового призначення. Після стрілянини ззовні кілер увійшов до автобуса, щоб добивати одного за одним пасажирів. Результат був жахливим: 88 цивільних пасажирів загинули, більшість з них – жінки та діти. Різанина включала лист на червоному як кров папері від Mara Salvatrucha до уряду Гондурасу, який щойно схвалив смертну кару, що впливало на декількох членів банди, які перебували у в'язниці. Як ви бачите, Mara Salvatrucha не знає моральних обмежень, коли йде мова про насилля. Звичайно, Mara Salvatrucha не була б кримінальною групою, якби вони не мали класичних гвинтівок Калашникова, зокрема АК-47, АКМ та АК-74. Останній є однією з найпотужніших версій міфічного штурмового гвинтівки. Якщо ви слідкуєте за цим каналом, то вже знаєте про вражаючі якості зброї Калашникова. Це баланс між простотою, ціною та руйнівною силою, непереможна комбінація для злочинців. Іншою з найпотужніших зброй сальвадорської сім'ї є гвинтівка самозарядний карабін Симонова, півавтоматична карабіна радянського виробництва калібру 7,62 на 39 М1943. Самозарядний карабін Симонова був розроблений разом з автомат Калашникова 1947 року для заміни історичної гвинтівки Мосін Нагант, хоча з часом його перестали використовувати. Проте це була одна з найбільш експортованих зброй СРСР, що пояснює її поширеність у Латинській Америці. Карабін самозарядний карабін Симонова має дальність стрільби 400 метрів, а кожен патрон вистрілюється зі швидкістю більше 735 метрів за секунду. Уявіть, якою смертоносною може бути така зброя в руках бандитів-вбивць. Окрім гвинтівок та пістолетів, найбільш дивовижною зброєю, яку конфіскували у члена Мара, є протитанковий гранатомет 1072 ЛО, здатний запустити ракету 66 мм. Транспортні засоби, броньовані автомобілі та невеликі будівлі. Цей гранатомет може перетворити будь-яку з цих цілей на димні руїни. Цю зброю конфіскували разом з гвинтівками 1016, про які ми раніше говорили, та великою кількістю пістолетів калібру 9 мм. Mara Salvatrucha Треце отримує свою зброю з чорного ринку США, але також у обміні з мексиканськими картелями, які надають гвинтівки та пістолети в обмін на послуги в регіоні. Наприклад, у 2012 році виявилося, що наркобарони Мексики доручили Mara Salvatrucha створювати хаос у стратегічних точках Гватемали, щоб відволікти увагу влади та забезпечити контроль над маршрутами трафіку між гватемальськими лабораторіями та ацтекськими організаціями. Звичайно, цю роботу оплачували грошима, наркотиками та зброєю, які збільшили арсенал Mara Salvatrucha Треце.
Великим суперником Mara Salvatrucha Тресе є Баріо Дєчіочо, банда, яка також виникла в Лос-Анджелесі, на перехресті вулиці Дєчіочо та проспекту Юніву 3Н. З 90-х років обидві групи борються за вплив на молодих центральноамериканців як в Сполучених Штатах, так і в центрі континенту. Вони мають подібну організацію та озброєння, віддаючи перевагу пістолетам та гвинтівкам як засобам війни. У березні 2022 року Сальвадор пережив день з найбільшою кількістю вбивств за кілька десятиліть – 62 за всього 24 години. Це був найвищий показник з часів громадянської війни, і багато з цих смертей були спричинені стріляниною між бандитами. У 2019 році завдяки міжнародному розслідуванню вдалося підтвердити те, що підозрювалося протягом багатьох років. Mara Salvatrucha Тресе є партнером наркокартелів, таких як Лос Зетас та інші мексиканські групи. Цей злочинний союз турбує, але не дивує. Ще у 2012 році мексиканські організації повідомляли, що мексиканські картелі застосовують надзвичайне насильство, зокрема відсікання голови та розчленування тіл. Це була тактика залякування, яку вони вивчили від сальвадорських бандитів, які дуже люблять відрізати кінцівки та обличчя своїх суперників, щоб надіслати переконливе повідомлення. Згідно з розслідуваннями ФБР та мексиканських сил, інфамні Зетас та брати Бельтран Лейва отримали навчання з питань мутіляції від Mara Salvatrucha. Це могло би призвести до створення альянсів для транспортування наркотиків з Центральної Америки до США. Для наїмних вбивць Mara Salvatrucha Трец відсічення голови – це потрійно ефективний метод – залякати свого суперника, відзначити територію, а той, хто вчиняє мутіляцію, отримує привілеї в кримінальній організації. Головна складність розслідування Mara Salvatrucha – суворий кодекс покори членів банди своїй кліці. Члени банди мають своє тіло вкрите татуюваннями, що містять посилання на їхню групу, вчинені злочини, а навіть сатаністські символи, щоб залякати решту населення. Банда проводить ініціаційні ритуали для чоловіків і жінок. Чоловіки повинні витримувати побиття, які дають інші члени, що тривають 13 секунд, або проникнути в район суперницької банди та вбити одного з її членів. Зазвичай від життя Мара не можна відмовитися. Кінець кар'єри бандита – це смерть. Ті, хто намагаються зменшити покарання, свідчачи проти організації, зазвичай гинуть покаліченими навіть у найбезпечніших в'язницях.
В даний час Ель-Сальвадор проходить через суперечливу війну проти банд, яку очолює президент Наїб Букеле, і проводять поліцейські та військові сили. Це включає зміни до кримінального кодексу та пряму втручання армії для затримання будь-якої особи, яка має негідні тату Mara Salvatrucha Трец. Це конфлікт, який розвивається, і невідомо, чи здатна в даний час сальвадорська Mara Salvatrucha відповісти на напад таким же чином, як це роблять мексиканські картелі. Чи буде це кінець однієї з найнебезпечніших злочинних груп в історії? Отже, ми дійшли до кінця цього відео. Якщо вас цікавить ознайомитися з озброєнням найбільш поганих банд світу, ми запрошуємо вас підписатися та активувати сповіщення. Наразі прощаємося до наступного випуску «Світ зброї».